Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Злі язики переказують, що Зе вже не дуже хоче летіти в Давос, бо там американці хочуть від нього почути чіткий план ведення війни, садисти, пише Бригинець. Та він просто речення чітко сформулювати не може. Там же ніби Зе поставлять деякі вимоги і пропозиції саме у воєнній сфері. Те, що жодної з вимог у сфері демократії і реформ він не виконує, там і так зрозуміли. Безрадісна місія спілкуватися із Зе випала раднику з питань нацбезпеки Джейку Саллівану. Наше співчуття: американці також мають попросити Зе не пхати свого носа у справи військових і не заважати Залужному, зокрема й у розробці стратегії подальшої війни. А коли він щось оприлюднить, не дискредитувати, як це було восени. А Зе думав, що там будуть вдячні слухачі, аплодисменти, лижі, глінтвейн і високопоставлений представник з Москви. Облом, однако. В той же час телеграм-канали пишуть, що Залужний покине країну для термінової зустрічі з генералами НАТО в США, а потім у Британії. Розмова буде важкою та серйозною. Мова буде йти в тому числі і про політику. А от Андрій Єрмак у Фейсбуці агент Козир зустрівся з Ентоні Блінкеном. Писав Шарп, зустрівся перед зустрічю Байдена та Сі та отримав свої ультиматуми. Він поінформував держсекретаря про ситуацію на фронті і заявив, що американська зброя довела свою ефективність на полі бою. Також розказав про пріоритетні потреби ЗСУ. У зустрічі взяла участь Вікторія Нуланд. Десь у куточку сиділи також Юлія Свириденко та посол. Не люблю фемінітиви України в США Оксана Маркарова. Ви мою позицію добре знаєте. За кордоном я бажаю будь-якій українській делегації тільки успіху, попри те, що вважаю Єрмака негідником, який узурпував владу в Україні, підпорядкував собі основні силові відомства та здійснює негативний вплив на процес управління країною. Проте американська сторона працює з тими людьми, яких для цього пропонує президент, і повинні бути дуже важливі причини цього не робити. А Зеленський у порушення Конституції наділив главу свого офіса повноваженнями, якими не володіє навіть віце-президент США. Проте з цим розберемось потім. Про візит української делегації інформуватиму і надалі, пише Шарп. В той же час волонтерка Ірина Михайлова пише наступне. Сьогодні мережа бурлить інсайдами про підготовку підозри генералу Наєву, нібито за здачу півдня. І бурлить не безпідставно, бо підготовка такого роду матеріалів вимагає залучення надто багатьох людей, частина з яких явно не буде мовчати, а зливатиме подібну інформацію. Причому витоки відбуваються як із ДБР, так і з Генштабу, так і з КНДС. І проблема в тому, що підозра Наєву лише верхівка айсбергу. Далі у цьому ж замовному кримінальному провадженні спливуть прізвища генерала Соколова та Залужного. Кажуть, вже навіть готова експертиза науково-дослідного інституту судових експертиз Києва, а чиї замовлення виконує доблесне тилове ДБР, правильно ОП. Виходить, що спершу Банкова хоче атакувати генерала, який зараз відповідає за оборону на північному напрямку і закриває україно-білоруський кордон, притягнути за провал підготовки до вторгнення, в якому винен не Наєв і навіть не Залужний, а особисто Зеленський своїми клоунами. Далі влада спробує перекласти власну відповідальність на сталевого генерала, у якого нема часу займатися фабрикованими Справами, бо він командує армією воюючої країни. Все для чого? Щоб поставити на чолі генштабу ручного генерала, умовного Сирського, та хоч якось збити захмарні рейтинги Залужного. І якщо страх за рейтинги ОП, то свідчення підготовки до весняних виборів, але не найстрашніше. Найстрашніше при ручному головкому спробувати здобути видимі для громадян перемоги, якими зможе хвалитись ОП. Уявляєте, якою ціною це будуть втілювати? Зараз є шанс, що ОПшечка ОБ від цих витоків і відкладе вручення підозри Наєву та іншим генералам в шухляду. На жаль, якщо вони хочуть це зробити, то зроблять, але в найбільш неочікуваний момент для суспільства. І тут вже питання до всіх, хто минулого тижня кидався лайном в нардепа Ар'єва за його інсайд по Залужному. Після таких новин ви все ще впевнені, що то був чисто безпідставний фейк, а не зірваний план ОП ліквідувати з посади головкома нашого сталевого генерала? Прозріваю. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом.